Всім привіт, компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, зніму для вас черговий огляд ось такого автомобіля у нас є в наявності на майданчику. Це у нас Renault Trafic в довгій базі, в реально прикольному класному кольорі. Такий, типу, я не знаю, сірий, сіро-шоколадний колір. Чисто 2018 року випуску у нас даний автомобіль з 1.6 дизельним двигуном. З дизельним двигуном 1.6 на одну турбіну, зразу скажу, попереджу, на одну турбіну, це нормальний двигун, 88 кВт, потужність 88 кВт на 120 кінських сил та на механічній коробці передач, передньоприводний цей автомобіль у нас і доволі на хорошій комплектації. Оця автівка, вона приганялася з Європи, повністю вся ціла, без ніяких моментів. Тобто, як завжди, зараз я вам пробіжуся, глянемо, що є по комплектації даного автомобіля. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре. Ну і подивимося по слідах по експлуатації. Отже, Renault Trafic 18 року, довга база, 1.6 механіка. Погнали, що в нас є по комплектації, дивимося. Передні протитуманні фари є, зразу бачимо в бампері. Так, далі біжимо по автомобілю. Диски в нас з резини. Резина класна стоїть Continental, практично як нова, гляньте, з яким протектором. Дуже хороша резина. Цешечка 205 65, 16 цешка. Резина стоїть на автомобілі. Далі бачимо, що в нас є. Повністю електропакет регулювання, електричне дзеркало, де і скло піднімається в електричному режимі. Так, далі біжимо. Що в нас є? Зразу в комплекті маємо два ключа до автомобіля, зразу зробимо запуск. 184 тисячі, до речі, оригінального пробігу. Цей пробіг, як у нас завжди, підтверджений офіційним дилером, без проблем можемо вам надіслати. Так, запустили. Все працює чітко, справно, коректно. Можемо вам ще раз надіслати результати по діагностиці по автомобілю і можемо надіслати вам результати, не результати, а пробіг від офіційного дилера, що в нас є зафіксований. Так, отже, кермо у нас йде мультикермо. Іде з, бачу зразу круїз контроль є з цієї сторони в нас. Ось тут є обмежування по швидкості по круїзу. Два ключа маємо. Далі, що в нас є? ESP, по-моєму, відключається ось тут у нас. Далі, далі, далі біжимо. Велика магнітолка у нас стоїть, бачите, повністю велика класна магнітолка. Екорежим маємо. Є в автомобілі, що прикольно, дуже сильно в цю погоду, що коли гаряче, клімат-контроль, і він працює, ось я включив 18 градусів, дує як треба, реально дує холодом, так що тут все в нормі, без ніяких моментів. Вон, бачите, ставимо 20 градусів і воно оберти зменшується. Ставимо 24 градуси, ще оберти зменшуються. О, вже практично їх і не чути. Так що клімат-контроль, не кондиціонер, це також важливо. От, що у нас навігація є. Bluetooth, телефон, звичайно, також можна підключити. І що в нас ще є? І, по-моєму, камера заднього виду. Да, парктронічки, камера заднього виду також є в цьому автомобілі, і воно все працює, функціонує. Так що, як на мене, доволі хороша комплектація. От. Так, далі, погнали. Що ще по автомобілю є? Так, сидіння, звичайно, механічне регулюється, це все зрозуміло. Так, далі, що ще в нас є? Біжимо позаду, глянемо, фаркопчика нема, парктронічки задні в нас є. Так, хоп-хоп-хоп. Так, зараз до цього всього дійдемо. Ну, в принципі, все по комплектації. Так, далі, по лакофарбовому покриттю швиденько вам пікою робимо замір, щоб ви мали розуміння. І, в принципі, так, 100, це права сторона 112 крило, 138, дверка розсувна у нас 116, понизу дверка розсувна 116, заднє праве крило 132, ще раз крило у нас 132, задні праві дверки 133, поверху у нас 125, 125 ще раз, поверху 113, ліва сторона 127, ще раз 117, ну тут видно, що автомобіль 128, 128, 129, 129, 107, капот у нас 139. По автомобілю, якщо взяти загалом, то реально видно, що і дах у нас 110. В общем, видно по автомобілю загалом, що ну, стан є доволі хороший, типу ніяких моментів немає, все рівно, гарно по автомобілю. Можливо, лише передній бампер знімався, підкрашувався, бо я бачу, трішки він так не в зазорах стоїть по передньому бампері, типу, такий момент є, це передній бампер, а все решта по автомобілю є дуже-дуже добре. І по стану самої автівки, я його запустив, працює, до речі, дуже круто, ніяких лишніх звуків з-під капотки немає. Зараз там швиденько ще відкрию капотку. От, щоб ви мали розуміння, що там у нас робиться. Так, зараз ми відкриємо. Опа! От, до речі, дуже класно, що є вже ці у нас типу амортизатори, що воно відкривається, не треба нічого підпихати. Так, ось так, бачите, двигун рівненько стоїть, його не трусить, нічого з ним не відбувається. Реально в дуже гарному стані, класно працює двигун. І оптика, 19 рік, 11 місяць, бачите, да? Ця оптика з другої сторони фара 20, 11, 18, тобто вона вся рідна, автомобіль без ДТП, реально в хорошому стані. Так що ось така ситуація. Хто шукає для себе таку автівку, реально дуже хороший автомобіль.
От, і що? І по стану, я ж кажу ще раз, бампер передній, що трішки підфарбований. Все решту по кругу автомобілю, як на мене, є добре. Тільки десь, що це десь я бачу якісь там моменти по слідах по експлуатації. Тут все добре, добре, добре. На задньому бампері з лівої сторони ось така десь притертість невеличка. І ось тут на задній дверці ось така, типу, десь з цієї сторони. Ну, тут його вже все зашите, воно обшите, але десь теж щось возили попередні власники, ось така, типу, м'ятинка є на задня ліва дверка. А так, по-моєму, все плюс-мінус добре є. Так. Ага, і передній цей правий бампер, його тут в Україні, мабуть, не малювали, бо якби малювали, то оці подряпини б теж позабирали. Бачите, так от вони є, оці подряпини по правій стороні передній бампер. І вони пішли, ці подряпинки, у нас і ще чуть на задньому крилі, ось тут видно ці подряпинки, такі протертості. Але зато автомобіль є в оригіналі, ніхто його не ліз, не чіпав. Тобто в якому стані він приїхав, хімчистка зробилася і зразу ми закидаємо в інтернет на продаж. Так що, друзі, ось такий варіантик у нас є для вас. От, ще так швиденько, пару секунд оком вам покажу, що ви мали на увазі, в якому стані салон автомобіля. Тут до салону взагалі питань немає, весь пластик збережений, автомобілі не палили. От 100%. До керма також питань немає. Ну, 184 тисячі оригінальний пробіг, так що автомобіль мав би бути в гарному стані. От, і щодо будки. Будка автомобіля зроблена по-багатому, застелена ковролінами. От, перегородочка. Ця сторона, задні двері. Ось так виглядають. І ще з цієї сторони глянемо загальний вид будки. Типу, якщо для себе робити, перешивати під пасажира, друзі, то все вже зроблено за вас. Просто можна собі кидати салон і, в принципі, їздити. Так що ось в такому стані в нас ця автівка. Що хочу сказати, що реально автомобіль є, ну, класний, класний, того що пробіг хороший, він повністю цілий без моментів, а ці ще всі такі маленькі сліди експлуатації, ну, в будь-якому автомобілі воно може бути, ці сліди експлуатації такі, типу, ну, що, бо це ж не новий автомобіль, зрозуміло, що автівка їздила і десь якісь моменти є. Так що, кого зацікавить даний варіант, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто, без проблем ми можемо його провести, щоб ви собі розуміли, що ми за кожен автомобіль відповідаємо. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Якщо якісь питання, набирайте, вам щось знімаємо, допокажемо, якщо щось вам тут мало в цьому відео. Так що всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.